П'ятий рік поспіль у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Гончара пройшов фестиваль читацьких талантів «Крок до успіху». В заході взяли участь представники творчої молоді нашого краю. Організатори фестивалю прагнуть підтримувати талановитих користувачів бібліотеки та залучати нових читачів.
Бібліотека – це не просто обслуговування користувачів, а це робота з творчо обдарованою молоддю, дітьми та молоддю.
Виступи були представлені в п'ятьох номінаціях: музика, вокал, хореографія, циркове, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, декламація віршів та акторський талант. Вперше у фестивалі «Крок до успіху» відбулася виставка малюнків в рамках проведення Дня Європи.
Ми дуже тісно співпрацюємо із Малою академією, відділенням Малої академії наук. І тому вони і саме на цьому фестивалі вони представляють свою виставку «Сушку» на кращий малюнок в рамках проекту «Місто майбутнього».
Валентина Вождаєнко, заступник начальника управління культури Полтавської облдержадміністрації, вважає, колектив книгозбірні постійно знаходиться в творчому пошуці. Працівники закладу не зупиняються на досягнутому.
Географія читачів, мабуть, тільки розширюється і талантів також доповнюється, бо сьогодні тут по-справжньому є малюнки з Комсомольська, з Кременчуга і інших наших міст і районів області.
Юлія Дзюбан, учасниця фестивалю, говорить, у заході демонструвала свій талант вперше. Дівчина читала вірш, котрий має назву «До українців».
Зараз в Україні така складна ситуація, і через це мені сподобався саме цей вірш.
Ірина Пилипенко, учасниця фестивалю, нещодавно розпочала займатися технікою японської рукоділля канзаші. Дівчина впевнена, її вироби є вишуканими прикрасами для жінок.
Виготовляю різні заколки, брошки, картини. Нещодавно почала виготовляти.
Учасників фестивалю нагородили дипломами та призами.
Я вклоняюсь і тихо.